Я великі надії покладаю на Херсонську операцію. Я думаю, що це буде ще один прецедент, не стільки навіть нашого стрімкого наступу, скільки великої здачі. Ну, бо в них залишиться тільки буква «З», або здохнути, або здатися, бо мостів ззаді нема.
Угу.
Річку перепливти вже ж холодає трохи, <laughs> не сильно попливеш. От. Це буде одна історія, і вона вже як ланцюжок. Другий момент. Друже, а де Пушилін?
А не знаю, а він кажуть, начебто, що вже лапки свої.
<laughs> Вони сипляться, друже, вони сипляться скрізь. Третій момент, на Донеччині, ну наші зараз трошки їх там відкинули. Наскільки я знаю, в тих місцях навіть де я був, <laughs> тобто і біля Нью-Йорка їх відкинули, і там відкинули. Тобто вони сипляться. Ну і там зараз, я не знаю, там інформація була, що нібито наші зайшли в Донецький аеропорт. Я не буду зараз наговарювати, десь проскакувало в соцмережах.
Я теж читав про це, але.
Так. Але справа в тому, що це сигнали. Ну і третій момент. Ну не було такого, щоб вони ломилися в Росію чергами кілометровими. Значить, щось таке знають. Я говорю зараз про тих сепарів. <laughs> Розумієш, ну ломляться, вони вивозять і майно вивозять і так далі.
Угу.
Там вже навіть вони прийняли закон про заборону перереєстрації майна, бо ж я так розумію, хтось хоче щось продати, хтось хоче щось нажити. Ну, я так вже образно кажу. Тому воно сипеться, ефект доміно. І я думаю, що херсонські події будуть отим от зламом хребта вже на території Росії. Путін не зможе це пояснити. Ну от просто, от, ну якщо він пояснить. Жест доброї волі – це остров Зміїний. Перегрупірування – це Слобожанщина. А там що він буде пояснювати, коли наші зайдуть в Донецьк?